Два. Одна буханка, 10 человек. Холодный, плотно. Дякую вам. Слухаю вас.
Вибачте, а кульочка нема у вас пакету?
Кого? У нас дочка такая же самая, только чуть меньше. Представляешь?
У нас багатоповерхівка, тому світла немає. Якщо нема світла, немає, не роблять плити і опалення нема. А підігріти як його, як ну, нема світла. Ну, але ж нічого, ми виживаємо. Нічого, ми не жаліємося, ми виживаємо і ми розуміємо, що це і, ну, йде війна, і треба нам терпіти, і треба нам виживати.
Ну, буваю у кофті, а буває вдіваю дві кофти теплих, а коли ще холодно, то я вдіваю курточку.
Три тобі, мені і Єгорчику. Дякую.
Будь ласка. Дякую вам. Смачно. Добре.
Звісно, це складно, тому що це ж електроплити. Діти ходять, відвідують садочок, тому в садочку, слава Богу, їх там годують. Коли вихідні, ось ми тут.
Мама,
Два.
Больше.
<laughs>
Не, мороз просто. По 18 сейчас ее надо прокачать. Да. Не, не быстрый старт. Понял? Ну, может, дай бог, с Божьей помощью якось получится. На следующий раз, когда приедете, мы локацию поменяем. Утро, когда я заводил машину буса прогреть. Вот. В режиме аварийной нету света, подключились к генератору. И сегодня, ну, в данный час работаем на генераторе. Это в сутки, может быть, света могут днем дать по 1,5 часа. Папу насыпали? Все, давай жидкость. На сегодняшний день мы уже везем 550 обедов в Киев на ту же самую локацию. Ну, вот так, чтобы хватило до 10 вечера. С краечку.
На стол. Да не хочу вам уже сюжет сбивать.
Для перевозки подстилаем, чтобы тепло їхало з-под низу. І зараз ці ковдри накриємо, щоб воно протушувалось, ну, гарно отстаивалось і було смачне. <laughs> І тепле.